Виконком Вінницької міської ради схвалив нову програму, що спрямована на зниження рівня виробничого травматизму. Начальник Головного управління праці і соціального захисту населення Тетяна Ставицька презентувала членам комітету проект міської програми поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на 2011-2015 роки. За її словами, у Вінниці порівняно із 2007 роком вдвічі знизилась кількість нещасних випадків на виробництві. Зменшився і рівень виробничого травматизму зі смертельними наслідками. Впродовж 2010 року працівники управління праці та соцзахисту населення перевірили 269 підприємств на предмет дотримання ними законодавства з охорони праці. В результаті виявлено більше тисячі порушень вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Виконання відповідної програми дасть змогу поліпшити стан охорони праці та промислової безпеки, знизить рівень виробничого травматизму, в тому числі зі смертельними наслідками, а також зменшити соціальні та економічні витрати.
На рівні міста. Аналіз стану охорони праці на підприємствах.